Привіт, красунечки! Вас вітає ювелірний гурман. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. І сьогодні пропонуємо вам погурманити шикарними смарагдами в алмазах в сріблі 925 проби в ручній роботі індійських майстрів. Поїхали! Така грандіозна річ, що ледве вмістилася на моїй широкій долонці. Дівчата, давайте подивимося поближче на цю красу. Дивіться, шикарні смарагди прекрасної якості, хоч і смарагд – це мінерал тріщинуватий, але в даному випадку ми можемо бачити шикарну якість цих каменів. Смарагд – це камінь жіночності, камінь материнства і талісман мандрівників. Роздивляємося сережечки, центральний смарагд в обрамленні подвійної стрічечки алмазиків і завершує цю всю композицію смарагд у формі овал і капля. Усього в одній сережечці 19 смарагдиків разом із центральним смарагдом. Застібочки теж всипані алмазиками, 17-гранничками. Зворотня сторона прикраси. Дивіться, дівчата, робота бездоганна, камінці відкриті, відкриті алмазики теж, не тільки смарагди. Застібочка має заниження штифту, причому таке суттєве заниження штифту.
Благородний сірий родій, відкриті камінці, бездоганна робота. Оскільки підвісні частинки будуть проглядатися з обох сторін, вони мають виглядати бездоганно і презентабельно. Довжина сережки разом із застібочкою 5 см. Розміри підвісної частинки 3 на 2,9, 2,8. Ось так, вони майже, майже округлі. Вага однієї сережки 8,9 грам, майже 9 грам. Тобто нелегенькі. Ну, для мене, наприклад, це не вага. Ну, але ж як для кого? Це речі суто індивідуальні. Каблучка. Роздивляємося смарагдики, шикарні чисті смарагди. От. По дизайну вона повністю повторює дизайн підвісних частин у сережок. Каст каблучечки. Дивіться, який красивий каст. Шиночка з обох сторін теж інкрустована алмазиками 17-граничками. Зворотня сторона прикраси. Теж красиво все зроблене, акуратно, благородний темно-сірий родій. І розмір цієї красуні 18,3. Ну і ось цей коштовний красень разом. Сережки, каблучка, природні смарагди шикарної якості, 17-гранні алмазики природні, дуже красивий коштовний гарнітур. Він помітний, але не кричащий, він стильний, він святковий. Благородна краса, от що я можу сказати про нього, бо цей камінь, смарагд, він несе енергетику стриманості, жіночності, такої елегантного благородства. От я саме таку енергетику відчуваю від цього каменю.
І вартість цієї коштовної краси складає 20 700 гривень. Якщо ви вподобаєте для себе цю красу, наші WhatsApp, Viber вказані в описі під відео та в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписався, і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо дедалі буде цікавіше. Я вдячна всім дівчатам, хто залишає коментарі. Тим самим ви сприяєте просуванню україномовного контенту, тобто мого каналу. І ще ви створюєте прекрасну, доброзичливу атмосферу на каналі. Ну от, за це вам велике моє дякую. Ну, на цій прекрасній смарагдово-алмазній ноті ми з Рубінчиком завершуємо свій сьогоднішній випуск і бажаємо вам, дівчата, побільше прекрасних прикрас у вашу скарбничку та доброї вдачі. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!